Экспортованого угиля выпробовывает на одній из наибольших ТЭС сходу Змеевский. Если бы этот уголь не появился все-таки у нас после праздников сразу, то под угрозой стояла работа змейской ТЭС, отопление 16-тысячного поселка энергетиков, который мы подаем теплом, а на этот поселок, кроме тепла со змеевской ТЭС, не предусмотрено других источников. Ми перебились перебіліся сети ситуації на даний момент. Тугаль приходить дітей по 50 піддесят гонов судки. Дозволяють роботи станція безпереривно. Спалюють вугілля за спеціальною технологією. Спершу перемелюють далі у піч. Те, що залишається на стінках, відходи співробітники ТЕС запевняють, особливої проблеми це не створює. А якість експортованого вугілля висока. Ровным счетом он ничем не отличается. По фракционному составу, по цвету, ну, на зуб его, соответственно, никто не пробует, ровным счетом он ничем Есть, Просто для каждого угля есть свои определенные параметры. В принципе, ничем. Вот на вид для простого обывателя он ничем не отличается. Такой же черный, также горит в наших котлах. Ціна з урахуванням транспортних видатків вища ніж собівартість вугілля українського. Та поки під Дебальцевим простоюють навантажені ще влітку вагони, а Росія не квапиться виконувати контракт на постачання південноафриканської сировини, повинно вистачити до кінця опалювального сезону.